Ну, по-перше, добре, що ми виграли всі три гри, але сьогоднішня гра, особливо початок, перша чверть і початок другої, ми не могли знайти свою гру. Було дуже важко, тому що Одеса – це дуже гарний суперник. Вони показали, на що вони спроможні, але все ж таки ми знайшли ключі до цієї команди і пішли вперед, і вже більш спокійно грали та довели результат до кінця.
Ну і загалом по всіх матчах, які відбулися протягом табору.
Ну, рівень команд дуже різний, ви це бачите. Ми намагаємось, хочемо підтягати молодь до нашої команди, але все одно у нас попереду ігри цієї Європейської ліги, тому нам треба, ми вимушені відпрацьовувати цей пресинг, навіть коли дуже велика різниця. Але це добре те, що вчора дівчатка малі грали досить багато. Сьогодні не вдалося їм більше часу бути на площадці, це через нас, тому що ми погано зіграли початок. Але головне, що ми виграли.
Ну і сьогодні так було дуже злагоджено у вас гра, досвідчених гравців і дуже багато перехоплень було. Ви так таку енергію, звідки сили берете? Чи зараз вистачило сил вам до кінця матчу?
Ви знаєте, коли ловиш кураж, то ти вже не відчуваєш, втомлений ти чи ні. Ми це все відпрацьовуємо на тренуваннях кожного дня. <laughs> Дякуємо Юрію Михайловичу за це. Тому, коли на куражі, коли все вдається, то ти не відчуваєш втоми.
І останнє питання. Зараз команда буде стартувати в Європейській лізі. Які у вас очікування матчів? Там, звичайно, рівень зовсім інший. У вас особисто які очікування?
Очікування добрі, ми готуємося до цього, ми розуміємо, що там зовсім інший рівень, більш підготовлені команди, але все одно ми будемо працювати на максимум, все, що від нас можливо, ми будемо робити і надіятися на перемогу.
Ну, вдалося багато чого. Сьогодні ключовим, напевно, стало це перехоплення. 27 перехоплень ми зробили проти 4 Одеси. Ми грали активно, ну, активна гра вела за собою десь і фоли. Ну, ми якби відпрацьовували пресинг, тому що будемо готувати різні види пресингу для ігор Європейської ліги. Хочеться подякувати Одесі. Сьогодні таку нав'язали боротьбу. В першу четверть ми поступились, але потім, я кажу, застосувавши пресинг, зробили цих 27 перехоплень, що стало вирішальним. Будемо працювати ще на підборах, десь у нас оце слабе місце, треба за кидком іти на підбор, ставити спини, ну такі елементарні речі, але над ними треба працювати.
Ну, в цілому я задоволений туром. Ми здобули перемоги над Рівнем, здобули сьогодні над Одесою, дали можливість молодим гравцям поіграти проти Вінниці. Ну, радує, що в команді набирають по 6-7 ігроків більше 10 очок, тобто ротація команди широка. Будемо надіятися, що вже Оксану Мову допустять і стане нам трошки легше з позицією четвертого номера. Богдана Лапха, на жаль, сьогодні трохи прихворіла з температурою, виздоровиться. Ну, будемо планомірно готуватись до ігор Європейської ліги.
Матчу ваші враження і загалом від цього матчу від туру що?
Ну, ми в цьому залі, як уже в рідному залі, граємо. Сьогодні була складна гра, дуже важкий суперник. Ми спочатку почали дуже гарно, у нас все виходило, а потім ми провалилися в захисті. У нападі у нас не виходило, і в нас захворіла наша дівчинка, розігруюча, і тому без неї було дуже важко грати.
Ну, загалом ви здобули ще дві перемоги, так, над Рівнем вчора. І, ну, загалом, як оціните сам факт?
Так, у нас було перший день ми грали, більш слабкіша була команда, і ну, як тренування у нас було. Потім з Рівном ми грали, і вже наш суперник нам по силі. І сьогодні вже гра була дуже складна з таким суперником. Ну, ми будемо намагатися розбирати цього суперника і давати бій на наступну гру.
Чемпіонат продовжується, і очевидно, що ви будете готові на наступні матчі, тобто триває і сезон попереду.
Так, у нас є дві неділі, щоб підготуватися, 2 тижні, щоб підготуватися до наступних ігор, і ми будемо давати бій командам.
Ну, ми чекали цей матч з Івано-Франківськом. Дуже хотіли зіграти гарно. На жаль, Самур Яна у нас захворіла, а ну, ще дівчата не зовсім готові. Поэтому я вітаю команду з Івано-Франковська. Вот. Ну, очень багато ми зробили помилок, і я думаю, що є на чому працювати. Вот. Ну, а команду Франківська я вітаю з перемогою. Вот. Хотілося б, щоб наступний матч ми зіграли краще.